Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» вашій увазі радіонарис Ганна Білінська, етнограф, краєзнавець, до дев'яносторіччя від дня народження нашої славної краянки. Перед мікрофоном молодший науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірина Ханик.
Невблаганний плин часу, з дерева часу одним за одним злітають пожовклі листочки, наче людські долі. Тільки жовклі світлини залишають спогад. Переглядаючи їх, втрапляєш у чарівний світ дитинства, юності, достеменно чітко згадуєш друзів, дивуєшся самому собі, яким ти був, здавалося б, так ще недавно. А те недавно вже загубилося за твоїми кроками, за десятками, десятками літ. Цю зустріч спогад ми вплітаємо у вінок пам'яті Ганні Білінській, якій сьогодні би виповнилося дев'яносто років з дня народження. Українська жінка горда, незалежна, самостійна і ніжна, хоронителька традицій і звичаїв нашого народу, учителька і вихователька, справжня патріотка. Це про Ганну Білінську можна сказати такими словами. Завдяки таким жінкам ми збереглися як народ, не пропали, вистояли, незважаючи на страшні лихоліття, геноцид українського народу фізичний і духовний. І тепер продовжуємо доказувати світові, що ми є вільний український народ. Незабутню, гарну пам'ятку про себе залишила Стрийщині непересічна жінка, письменниця, збирачка фольклору Ганна Петрівна Білінська. Село Ходовичі славне талановитими пісенницями. Багатьох людей уже немає серед нас, але пісні живуть серед людей, зберігаючи про них пам'ять. Пощастило Ходовичам, що в їхньому селі жила і працювала, творила ця славна жінка. Про неї говорили, Ганні Петрівні легше співати, ніж говорити. Вона продовжувала пошуково-збиральницьку роботу Івана Франка, Ольги Дучимінської, братів Колесів.
Брати Колеси зібрали чимало пісень саме в Ходовичах, на основі яких видали збірку «Галицько-українські народні пісні з мелодіями». Любов до народної творчості Ганна Петрівна черпала з батьківської оселі. Натхнення приходило від шелесту дібров, тьохкання солов'я, колискових, які співала матір. Вона народилася п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в бідній селянській родині. Батько Петро Степанович Білінський найметував, на яку та якось несподівано йому запропонували роботу на колії, що проходила біля їхнього села. Мати Ганна Миколаївна Людкевич була домогосподаркою. В їхній оселі завжди лунала пісня. Здавалося, вже там до, де вже там до співу? Життя було злиденним, гірким, а в їхній хаті збиралися незаможні односельці і у піснях виливали свою журбу. Часто в тій домівці співали пісні «Ой, чую я новину, ой, чую, я чую, ой, мала перепілонька діти, як чотирнадцятий рочок настав» і багато інших. Ганна Білінська навчалася у Ходовицькій школі. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році закінчила п'ятий клас. Її найулюбленішим предметом була українська мова і література, викладання якої розпочалося лише з четвертого класу. До цього часу всі предмети викладались тільки польською мовою. Пізніше з великою любов'ю і пошаною вона згадувала свою першу вчительку Софію Щербан, яка вміла навчати вчитися, вникати в зміст кожного слова, образу в творі. Ганна Білінська пам'ятала багато віршів Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, а також Степана Руданського. Життєва стежина цієї жінки була досить важкою та тернистою. Захворівши в чотирнадцять років на туберкульоз кісток, стала інвалідом дитинства. Лікуватися треба було їхати до Львова. Рік треба лежати було в гіпсовому кориті. Мама не віддала її на лікування, бо боялася, що дочка пропаде там сама. А далі був параліч. Після двох років інтенсивного лікування в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році параліч відійшов, але хвороба залишила свій помітний слід. Хребет деформувався. Коли лежала в лікарні, прикута до ліжка, а це тривало більше року, часу не марнувала. Багато читала, вишивала рушники, сервети, скатертини, плаття.
Про це свідчать світлини з домашнього архіву. Вона творчо вирішувала багаті на фантазію задуми, вміла добирати теплі кольори, знаходити оригінальні композиційні рішення. Свої вишиті роботи щедро дарувала друзям та односельчанам, а вишиту суконку, яку вона дуже любила одягати, з любов'ю і великою шаною до своєї родички зберігає її племінниця Паньків Христина. Для тих, хто перебуває в лікарні, здається, що світ ніби гасне. Не так було з Ганною Білінською. Вона завжди випромінювала енергію, якою заряджала інших, хто приходив її провідувати. Завжди в палаті було людно і чути було пісню. Хворі з інших палат приходили і слухали, а інколи і самі співали. Коли Ганна Петрівна не могла тримати ручки в руках, за неї писали інші. Від Ганни Герман, жительки села Вороблевичі Дрогобицького району, неї було записано гаївки, «Вийтеся, вийтеся, огірочки», «Голубка». Від крутої жительки Ходович пісню «Куди йдеш, ялівочко», «Забриніли хрущі вночі», «Ой, мамуню, горох товчу». Чимало пісень для Ганни Білінської наспівували і записали на магнітофон знайомі з Розгірчого, Подорожнього, Ходович, Покрівці. Фіксувати фольклор Ганна Петрівна розпочала в рідному селі Ходовичах на початку сімдесятих років ХХ століття. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Білінська в музеї імені Філарета Колеса, що знаходився в клубі Ходовичів, знайомиться з Євстахієм Дюдюком, деканом факультету громадських професій Львівського зооветеринарного інституту, скрипалем, музикознавцем, який в той час працював над дисертаційним дослідженням про трансформацію традиційної усної народної творчості ходовчан. Дюдюк був вихідцем села Розгірче. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесят другого — сімдесят третього років внаслідок польової праці з Дюдюком було записано фольклор Ходович близько п'ятсот сорок п'ять пісень. Готувався до друку збірник «Пісні Ходович» у видавництві «Музична Україна». Та не судилося цьому виданню бути опублікованим. Пішов у кращі світи в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Євстахій Дюдюк. На жаль, Ганна Петрівна не змогла зрушити з місця непробивну стіну видавництва. Однак плідна праця Ганни Петрівни з Євстахієм Дюдюком, яка тривала дев'ять років, була записана у народознавчі зошити. Згодом Білінська напише у своїх нотатках: «Уже третій рік збираю народні пісні сама в селах Стрийського району».
Протягом майже десяти років вона записувала місцеві народні пісні, а в середині вісімдесятих років активізувала системну фольклористичну діяльність та здійснила низку народознавчих виїздів у довколишні села. Записувала пісні в Розгірчому в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, вісімдесят шостому і вісімдесят восьмому роках, Йосиповичах в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, Семигинові в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, Хомовичах в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, Ходовичах в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, Сихові в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, Братківцях в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, Покрівцях Жидачівського району в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Вона є автором науково-популярної розвідки «Веснянки», кількох оповідань та новел, які були надруковані в місцевій газеті «Рідне поле». Науковець Галина Кравцова зробила огляд народознавчого зошита номер три. Вона відзначила, що зібраний пісенний фонд відзначається жанровим різноманіттям, повнотою текстів, локальною специфікою. Найбільшу кількість становлять балади та зразки необрядових пісень родинно-побутового циклу про кохання та сімейне життя. Найчастіше трапляються теми взаємної любові чи нерозділеного кохання, заборони одруження, зради, журби за рідною домівкою та нещасливого шлюбу. Дослідниця відзначає, у своїй роботі, що збирачці Ганні Петрівні вдалося зафіксувати близько двадцяти козацьких пісень, одну тюремну «Сонце сходить і заходить» та один твір про еміграцію «Сестро моя одинока». Кравцова зазначає, що у народно-пісенній спадщині Ганни Білінської найменше виявилося обрядових пісень. З цього циклу зафіксовано одну весільну пісню «По селі Маруся ходила», одну щедрівку «На подвіренько красну метену» та десять гаївок «Ой ходила панна», «Зайчик», «Забриніли хрущі вночі», «Вон, хлопці, вон», «Сам ходжу», «Дівки, вдова», «По коліна в воді стою», «Ой, на що ти, моя доню?» Ганна Петрівна збирала не лише пісні, але й поздоровлення. Розробила сценарій «Дівич вечора», який проходив у хаті нареченої в п'ятницю ввечері перед весіллям. З відтворенням сценарію виступала у Стрию, у Шевченківському гаї Львова. Цікавою була співпраця з Надією Зяблюк. Марта Кінасевич та Остап Стахів неодноразово запрошували її взяти участь у радіопередачах, на які вона схвально відгукувалася.
Не так давно, сімнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого року, ходовичани святкували сто сорок п'ятиріччя з дня народження Філарета Колеси. Після урочистої частини до племінниці Ганни Петрівни Галини Михайлівної Павлів підійшла родичка Колеси, яка подякувала їй за тітку, за листи, які вона писала Філаретові Колесі. Родина читає, перечитує їх, набирається наснаги і сили. Природа щедро обдарувала Ганну Петрівну невсипучою енергією, неабиякими організаторськими здібностями. Вона працює стільки, скільки вистачає сил, бере активну участь у фольклорному ансамблі, драматичному гуртку, який організувала разом з пані Винник, завідуючою сільським клубом. Пише сценарії до різних народних релігійних свят, вечорів, часто буває в місцевій школі, залучаючи учнів до діяльності сільської бібліотеки, де працювала завідуючою. Більшу частину свого життя вона віддала служінню церкви. Будучи старшою сестрицею, Ганна Білінська щотижня заквітчувала квітками престоли, вбирала рушниками свою рідну церкву, відправляла зі священником богослужіння, молебні, хресні дороги, співала у церковному хорі, своїм мелодійним сопрано виконувала сольні партії служби Божої. У її душі горів нестримний вогонь натхнення, що передавався хористам. Церква для неї була рідним домом. Не забувала талановита краянка і про читальну просвіти. Вечорами вона була у гурті молоді, співала свої улюблені пісні. Ця любов до народної пісні повела її селами нашого району. У піснях оспівувалося героїчне минуле, любов до рідної вітчизни, радощі і болі світу, які виховували в молодих людей справжні патріотичні почуття, естетичні смаки. Записувала вона пісні усюди, будучи в санаторії чи лікарні, мандруючи селами. Так, сорок пісень було записано у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому — вісімдесят шостому роках у селі Розгірче, двадцять дев'ять пісень у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в селі Покрівцях, в Юсиповичах тридцять три пісні, у Сихові в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році так само тридцять три пісні, в Братківцях три гаївки і дві пісні в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Багато пісень записано в Ходовичах. Вся її праця свідчить про надзвичайну любов до народу, до своєї нації і краю. Вона добре знала історію України, історію церкви і твердо стояла на своїй позиції. Цю любов і знання прищеплювала усім, хто її оточував, особливо дітям.
Коли працювала в садочку, залюбки навчала дітей народної творчості, прищеплювала їм почуття любові до матері, батька, отчого дому, рідної пісні, мови, народних звичаїв, до культури та історії України, до землі годувальниці. Для дітей писала сценарії вистав, свят, навчала їх співати народні пісні і духовні. Пісні, які вона записала, облетіли всю Україну, потрапили вони за кордон у виконання гурту Остапа Стахіва. Зібраний матеріал дістав схвальні відгуки спеціалістів Львова, Києва, Москви. Хоч у Ганни Білінської не склалося особисте життя, вона не була самотньою. Її оселя ніколи не пустувала. Товариші, друзі, сусіди були частими гостями її домівки. Тут панувала пісня. Пісні – ось моя радість, любила повторювати вона. Як тільки сходив останній сніг, Ганна Петрівна брала магнітофон, зошит, ручку і поспішала в дорогу від села до села. Тішилася й дякувала Богові, що є ще сім'ї, які від матері до дочки, від батька до сина передаються народні пісні. В цей час вона забувала про свою хворобу, яка дуже часто дошкуляла. Пісня лише тоді живе, коли її співають. Також були її улюбленими словами. Відійшла у вічність Ганна Білінська сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, залишивши неоціненний скарб, понад п'ятсот пісень, записаних нею. Похоронена вона на цвинтарі в селі Ходовичах. Ховали її усім селом. Осиротіли Ходовичі. Біля її невеличкої чепурної хатини на невеличкому городі, як і за життя, палахкотять усю осінь айстри, ростуть чорнобривці. Тільки її багатство, книги, вишивки припадають порохом. Спорожніла оселя, тільки її душа на небесах співає свої пісні. Часто в щоденній суєті на од... та одноманітності ми не помічаємо, як швидко минає час, як миттєво пролітає життя, залишаючи тільки спогади, традиції, пам'ять. Але як би хотілося, щоб традиції, започатковані у Ходовичах братами Колесами, Ганною Білінською, продовжували жити, що молоді матері співали своїм діткам колискові пісні, адже кажуть, пісня – душа народу. Ганна Білінська часто любила повторювати: любов до народної творчості треба виховувати з раннього дитинства, щоб дитина купалася в піснях, народних казках, легендах. Лише тоді дитина, виростаючи, буде розуміти красу і неповторність народних традицій. Без пісні не можна жити, творити. То чи будуть жити народні традиції, залежить від нас з вами.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис Ганна Білінська, етнограф, краєзнавець. Перед мікрофоном була молодший науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Ірина Ханик. А ми продовжуємо нашу радіопередачу, як завжди, на її завершення вашій увазі офіційний відділ. Управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради нагадує, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять шостого квітня цього року, з травня цього року, домогосподарства, які економно споживали газ для опалення та на перше травня дві тисячі сімнадцятого року мали невикористану субсидію переплату з послуг газопостачання, мають право на отримання частини невикористаної суми субсидії готівкою, що в грошовому еквіваленті не перевищує вартості ста кубометрів природного газу. Для цього громадянам необхідно до першого вересня цього року звернутися в Управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради, вулиця Незалежності, три, з особистою заявою, в якій вказується спосіб виплати – банк або пошта, копією паспорта, ідентифікаційного номера та відкритим особовим рахунком у банківській установі Ощадбанк, Приватбанк. Список осіб, які за інформацією Стрийського районного відділу Товариства з обмеженою відповідальністю «Львівгаззбут» мають право на монетизацію, знаходиться в управлінні праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради. З першого липня на Львівщині впроваджуються зміни щодо перевезень пільговиків. Монетизацію пільг на проїзд на Львівщині з першого липня не буде запроваджено. Ці нововведення відкладаються ймовірно до жовтня. Натомість з першого липня усіх пільговиків мають перевозити безкоштовно, як і раніше, окрім пенсіонерів. Пенсіонери будуть змушені платити п'ятдесят відсотків вартості проїзду у маршрутках. Про це двадцять першого червня у коментарі інформаційному агентству ЗІК повідомив виконуючий обов'язки директора Департаменту транспорту та зв'язку Львівської облдержадміністрації Роман Кокотайло. Монетизації пільг на проїзд на Львівщині з першого липня не буде. Уряд бачить монетизацію пільг у комплексі з пенсійною реформою. Це планується орієнтовно з першого жовтня цього року, повідомив Роман Кокотайло.
Посадовець розповів, які зміни у перевезенні пільговиків відбуваються з першого липня, про що дійшли згоди обласна влада та перевізники. Цитую. Законом України про соціальний захист і соціальні стандарти передбачено, що безоплатний пільговий проїзд надається усім пільговим категоріям, які закріплені у законах України. Постанова Кабміну, яка надає право безоплатного проїзду пенсіонерам, не належить до законів України. Ми, розуміючи ситуацію, щоби не зупинити транспортні перевезення у Львівській області, вносимо певні зміни. Учасників бойових дій перевізники і надалі будуть перевозити безкоштовно і за це не хочуть ніякої компенсації, бо розуміють, що це їхня спільна відповідальність за тих людей, які нас зараз захищають на сході України. За всі інші пільгові категорії населення додатково вишукуємо кошти з обласного бюджету на подальше фінансування у третьому кварталі. Щодо пенсіонерів буде діяти знижка п'ятдесят відсотків вартості проїзду, повідомив виконуючий обов'язки директора департаменту транспорту та зв'язку Львівської облдержадміністрації Роман Кокотайло. Якщо ми не будемо цих кроків робити, продовжив він, просто зупинимо транспорт і не буде їздити ніхто, додав посадовець. Зміни торкнулися лише пенсіонерів. п'ятдесят відсотків платитимуть пенсіонери, усі решту пільгові категорії будуть їздити безкоштовно, підсумував Роман Кокотайло. Це була офіційна інформація Львівської облдержадміністрації. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Вашій увазі наша реклама. Вище професійне училище міста Стрия номер вісім продовжує прийом учнів та запрошує на навчання випускників шкіл. Училище здійснює якісну підготовку робітничих кадрів з таких професій. На основі базової загальної середньої освіти дев'ять класів, термін навчання три роки, помічник машиніста тепловоза, слюсар з ремонту рухомого складу, електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, коваль ручного кування, електрогазозварник, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, радіомеханік з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури, верстатник широкого профілю, токар, фрезерувальник, свердлувальник, слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорії Б і С, оператор комп'ютерного набору, адміністратор, оператор комп'ютерного набору, обліковець реєстрації бухгалтерських даних, оператор комп'ютерного набору, агент з організації туризму, молодша медична сестра з догляду за хворими, соціальний працівник.
На основі повної загальної середньої освіти одинадцять класів, термін навчання один рік. Електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, коваль ручного кування, електрогазозварник, верстатник широкого профілю, токар-фрезерувальник, агент з організації туризму, адміністратор, радіомеханік з обслуговування та ремонту радіотелевізійної апаратури. Термін навчання рік і вісім місяців, оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Термін навчання два роки, слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорій Б і С, електрогазозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. Для вступу в училище потрібно надати такі документи: заяву на ім'я директора, документ про освіту, оригінал, свідоцтво про народження або паспорт, ксерокопію, ідентифікаційний код, дві ксерокопії, довідки з місця проживання і про склад сім'ї, медичну довідку, автобіографію, шість фотокарток три на чотири, два конверти і папку. Учні отримують стипендію, забезпечуються гуртожитком та харчуванням. Період навчання в училищі зараховується в загальний трудовий стаж. Адреса училища – вулиця Ольги Кобилянської, чотири, у Стрию. Телефони для довідок сім тринадцять двадцять сім або сім тринадцять одинадцять, сім тринадцять двадцять сім та сім тринадцять одинадцять. Якщо ви прагнете одержати якісну освіту і мати професію, що стане запорукою успіху у житті, вступайте до Вищого професійного училища номер вісім міста Стрия. Це була реклама на Стрийському міському радіомовленні «Голос Стрия». А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!